Наші любі захисники і захисниці, зі святом! У вас закоханий увесь світ і ми.
Завдяки тобі, дорогий захиснику, ми прокидаємось щоранку.
Працюємо на благо рідної держави.
Завдяки тобі навчаємо та пізнаємо нове.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Волонтеримо та підтримуємо один одного.
Завдяки тобі щодня милуємося осіннім падолистом.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі вдихаємо аромати хризантем.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі кожна хвилина наближає нас до такої бажаної перемоги.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі я скоро повернуся додому.
За чистий клаптик рідного неба.
За звільнені кілометри рідної землі.
За кожну сирену, що замовкла без жертв.
Завдяки тобі я бачу небо, завдяки тобі я чую спів, завдяки тобі. Та більше слів не треба. Там, де правди сила, буде мир. Ти його тримаєш у долонях. Ти не спиш, коли палає ніч. Я ж молюсь за тебе й щиро вірю. Ти мене від всього захистиш.